Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Із отаких простих продуктів сьогодні буде в нас дуже класнючий пиріг, або можна навіть сказати запіканка, яка порадує око, яка порадує наші смакові рецептори. Ну і, звичайно, як завжди, більш-менш бюджетна, ситна, така, що можна готувати як на щодень, так і пригостити когось. Для цього я вже підготувала три такі картоплинки, дві великі, одна меншенька, одну велику цибулину, грам 100 ковбаски, ну і такий шматочок сира, тут грам десь 60-70, можливо. Два курячих яйця, приправи і ще трішки потрібно буде нам борошна. Давайте будемо мерщій готувати. Беремо тертку. Це я хочу попробувати, в кого є економка, економкою нарізати картоплю. У мене немає, тому буду пробувати оцим. Треба дуже-дуже тонко нарізати картопельку. Так, як на чіпси. Ну що, щось виходить. Натерли картоплю. Скажу, друзі, що на цю тертку, може того, що вона в мене меншенька, не дуже зручно натирати. Тому що <laughs> не дуже красиві шматочки получаються. Економкою або в кого є великий отой такий круг, набагато краще було би. Далі пересипаємо терту картоплю в миску, в якій будемо це все замішувати. Швиденько півкільцями нарізаємо цибулину. Теж намагаємося якнайтонше. Цибуля дуже злюча, пекуча, але щоб вона була більш така лояльна, менше заходила в очі, я поки чистила картоплю, спочатку почистила цибулю, відправила її в холодну воду, зрізала кінчики хвостика і плодоніжки. Ну, корінчика. І вона в мене мочилася хвилинок 5, мабуть. Ні, та напевно більше. Тоді вона не така вже злючка-пекучка, більш стає лояльна, добродушна і не так пече. Так, нарізали цибульку. Дрібненько, тоненько. Дивіться, які тонесенькі шматочечки получилися у мене. Також відправили до картоплі.
Щоб вона не темніла, маю на увазі картопля з цибулькою, беремо олійку, отак збризкуємо олією, небагато, десь 1,5 столові ложечки збризнули. Це є. Так. Далі беремо пів чайної ложечки солі, посипаємо. Дам трішечки, трішечки, трішечки приправа куряча, ну, типу мівіна, щось таке. Що там якісь? Використовую хмелі сунелі, посипала приправкою. І трішечки перчику чорного меленого. Є перчик. Тепер це все перемішуємо. Отак ніби розтираємо трохи. Щоб кожен шматочок картоплі був в олійці і в приправах, і цибулька, щоб наша роз'єдналася. Так, поки що ми перемішали, <clears throat> відставляємо в сторону. Далі беремо ковбаску. Можна її тоненько нарізати, можна натерти на терці. Я буду, мабуть, нарізати. Кружечки. А потім оці кружечки ріжемо на такі тоненькі, довгі полосочки. Ковбасятина нарізана. Беремо сирочок, натираємо на крупну тертку. Все нарізано. Отак. Повертаємо картопельку. Ще раз добренько перемішуємо. Так.
Додаємо сюди десь пів склянки просіяного борошна. Знову все добре перемішати потрібно. Перемішуємо, поєднуємо. Так, перемішали добренько. Далі потрібна нам сковорідка. Поставимо її, аби вона розігрівалася. Одразу відправляємо десь одну столову ложку, ну, півтори влийте, олії і прогріваємо добре. Поки сковорідка прогрівається, ми ще раз перемішуємо картоплю. Бачите, вона вже гарно поєдналася. Мука відкрила свою клейковину і відправляємо на сковорідку. Поставлю ось так ближче сюди сковорідочку. Олійку розправляємо по стінках. Так, більшу половину відправляємо картоплі на сковорідку. Посипаємо далі поверх картопельки ковбаску, ось так. І посипаємо сирочком. Так, все згортаємо до останньої крихти. Ми не марнотрати, так? Потрібно продукти економити.
І знову наша картопля, яку намагаємося ось так розподілити рівномірно. Так, розправили. Відправляємо на вогонь. Добавляємо трішки, щоб був вже не маленький, а середній. А ми швидесенько. Зараз поверну, покажу. Сюди в миску, де в нас була картопля, вбиваємо 2 курячих яйця. Трішечки підсолюємо. Беремо вінчик, ось так, збиваємо, поєднуємо. Заодно і рештки борошна, які тут залишилися, приправки, все змиється. Отак. Трішечки як підвзбили. І я сюди вливаю 100 грам молока, пів склянки. Немає молока, візьміть звичайної водички, грам 60. Бо якщо 100 грам води просто бабахнете, то запіканка буде рідковата. Отак. Підвзбили. І заливаємо. Зараз я поверну сюди, опа, нашу запіканочку. І заливаємо. Знову повертаємо на вогонь. Отак. Прикриваємо кришечкою і випікатися має він десь 15-20 хвилин при закритій кришці, при помірній температурі. Ну, в мене без пригод бути не може. Поки я туди-сюди ходила, бігала, запіканку вже скуштували. Тому в мене не ціла, вже тільки залишився шматок. Подивіться, яка вона гарнюча, шикарнюча. З того, що було, зробила презентацію.
Взагалі її можна порізати на такі порційні шматочки, ніхто не здогадається, що за страва. Так, давайте відломимо один шматочок. Треба ножиком підрізати, дивіться, як гарно. І куштуємо. Друзі, неймовірно ніжно, неймовірно смачно. Це набагато краща альтернатива, можна сказати, навіть для піци. Але на піцу взагалі не схоже. Дуже смачно. Тому готуйте, смакуйте, не забувайте тиснути вподобайочки, підписуватися на канал та писати коментарі. Як завжди, миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока!